Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі й розкоші, Вкраїно, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів, отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо й правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе об'ють оперені, а злозачаті во чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради й поля, да зрить растленная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися, в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбне скажи про це своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя є і зрада, і криводушя є огнем кровавим, пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар. Їх краткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтесь. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго укують, в солонозрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, розтрясуть і вашій крові, собаки, собак напоять. І додай, таке я слово їм додай, без притчі вискажи. Зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог і цар надія, і угодує, і надогріє вдову й сиріт? Ні, не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ці ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхіє, не древлє слово, а слово нове. Меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.